Сутулість виникає по ряду причин: малорухливий спосіб життя, м'язовий дисбаланс, погіршення рухливості грудного відділу хребта, а також психоемоційні фактори. Нагадування тримати рівну спину тривають недовго, адже просте нагадування не змусить ваші м'язи працювати рівномірно. М'язи, які відповідають за баланс в тілі, ми не можемо контролювати свідомо. Для цього потрібно спеціальні заняття з фахівцем. Ми працюємо з людьми різного віку, з різним рівнем фізичного розвитку, а також ми працюємо з дітьми з 5 років. Сутулість неблагоприємно впливає на роботу різних систем в організмі, а в особливості серцево-судинна та дихальна система. Без корекції даного стану ситуація може тільки погіршуватися і приводити до ще більших компенсацій та нерівномірного навантаження на все тіло. Якщо ви бачите порушення постави, не варто ігнорувати ці симптоми. Набагато краще вчасно діагностувати порушення і попередити їх наслідки. Тож, запрошуємо на консультацію.